Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого, я хочу закликати всіх нас до молитви перед нашим заняттям. Будемо молитися. Господь і Бог, Твоє ім'я благословенне. Ти наш Спаситель, Ти наш Творець, Ти той, який не тільки турбуєшся про нас тут на землі, але приготовив нам вічність. Благослови нас, коли ми будемо роздумувати над цією вічністю сьогодні, над тим містом, який Ти збудував, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми сьогодні продовжуємо вивчення книги Об'явлення, 21 розділ, розділи 21, 22 – це прекрасні, тому що в них описання вічності, описання нашого вічного дому, до якого ми всі дивимося поглядом своїм, і ми направляємо свої кроки. На початку 21 розділу апостол Іван описує нам нове небо і нову землю, і новий Єрусалим, святе місто. Як Іван сказав в другому вірші 21 розділу: «Я, Іван, бачив місто святе». Тобто це не є фантазія, видумка, але Іван бачив це місто. Він бачив нове небо і нову землю, і він їх описує. Це об'явлення, яке йому дано. Він перебував в особливому стані. Писання каже, він був у дусі, в стані, в якому він був перенесений в майбутність. І він описав нам все те, що йому було відкрито. Продовження цього розділу із 9 вірша ми будемо читати опис більше детальніше цього міста, включаючи ворота міста, мури, основи, навіть опис вулиць, з чого вони збудовані, що знаходиться у цьому місті. І цей опис буде закінчений аж в 22 розділі і в 5 вірші. Тому давайте ми з вами прочитаємо із 9 вірша цього розділу 21 по 18 вірш. «І прийшов до мене один із семи ангелів, що має сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, говорячи: ходи, покажу я тобі наречену жону Агнця. І заніс мене духом на гору велику і високу, і місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив з неба від Бога. Славу Божу він має, а світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як каменя яспіса, що блищить, як кришталь. Мур воно мало великий і високий, мало 12 брам, а на брамах 12 ангелів та імена написані. А вони імена 12 племен синів Ізраїля. Від сходу три брами, від півночі три брами, від півдня по три брами і від заходу три брами. І міський мур мав 12 підвалин, а на них 12 імен 12 апостолів Агнця. А той, хто зі мною говорив, мав міру, золоту тростину, щоб зміряти місто, і брами його, і його мур. А місто чотирикутне, а довжина його така, як і ширина. І він зміряв місто тростиною на 12 тисяч стадій. Довжина і ширина, і вишина його рівні. І зміряв він мура його на 144 лікті міри людської, яка й міра ангела. Його мур був збудований із яспісу, а місто його щире золото, подібне до чистого скла. Підвалини муру міського прикрашені були всяким дорогоцінним камінням. І далі описання цього міста в особливих деталях, навіть дорогоцінні каміння. Це ми будемо з 19 розділу на слідуючий раз досліджувати, а зараз нам в загальному описано це місто, починаючи з перших віршів цього розділу, і далі ми бачимо більше детальніше. І щоб побачити це місто, ангел підняв Івана на високу гору. Єрусалим прославлений, світлий, який світиться, наповнений славою Божою. Коли я це знову перечитував ці місця, людських термінів недостатньо, щоб описати. Він тут описаний, ми не можемо сказати в символах, але в деяких таких людських термінах, щоб ми могли тільки собі хоч трохи уявити. Ми будемо читати ці деталі, ми побачимо, що розмір цих дорогоцінних каменів дуже важко уявити. Але Іван бачив, і він свідок цьому, і він все описує нам те, що було йому дано. Ще на одну деталь звертаю увагу, що Єрусалим, він різко різниться від Вавилону. Це міста, які на протязі біблійної історії, вони між собою якби зрівнювалися. І ми можемо прослідкувати навіть історії цих міст земних, Єрусалим і Вавилон, підйом і занепад.
їхні. Але у небі буде новий Єрусалим, особливі розміри, особливий статус, особливі вулиці і особливі жителі. Тому, так як Вавилон був наповнений всякими нечистотами і злими духами, неправдою, це описано нам в Об'явленні 18 розділ, 2-3 вірш, то це місто святе, нічого нечисте туди не війде. В 21 розділі, який ми вивчаємо, для нас в 8 вірші описаних категорій людей, які туди не війдуть. А ці категорії людей, вони якраз перебували в Вавилоні, за що він був покараний. 9 вірш. «І прийшов до мене один із семи ангелів, що мають сім чаш, наповнених сімома останніми карами». Один із семи ангелів, він не тільки виливав кари, але він має місію Івану показати щось, показати наречену жону Агнця. Так як один з тих, що мали сім чаш, показали розпусницю, Об'явлення 17 розділ, перший вірш. Написано: «Підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці». Так тут один з них буде показувати чисту наречену жону Агнця. Господь хоче нам показати це і залишити на сторінках Біблії, щоб зміцнити нашу надію на те, що нас чекає. Ми вже чули про наречену, ми чули про весілля, 19 розділ цієї книги, 7 вірш. «Радімо та тішмося, даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його приготовила себе». Тобто тут це місто асоціюється із нареченою. Воно прекрасне, як наречена, в ній буде перебувати наречена, будуть перебувати всі святі, всіх поколінь. Туди нечисте не війде. Там все буде святе. І я, Іван, бачив місто святе, Новий Єрусалим. Звертаємо увагу, що тут все нове. Це не скопійовано з чогось, не перенесені камені старого міста, зруйнованого в новий, але це повністю зроблено нове місто. 10-й вірш. «І заніс мене духом на гору велику і високу. І місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога». Щоб показати, як ми будемо бачити основи цього міста, то апостол був піднесений на велику і високу гору. Щоб побачити Єрусалим, який був збудований там, ні, він сходив з неба. Він перебував як в підвищеному стані. Може, в певний період він торкнеться землі, нового неба і нової землі.
Але ми будемо бачити тут опис Івана, якби він стоїть на високій горі і він дивиться вгору і бачить основи. А потім він бачить вулиці, він бачить брами, він бачить будівлі, і він нам це описує. Це місто описано не тільки тут, або святе місто не тільки тут, але ми читаємо і в Єзекіїля це описання. Дехто каже, що це Єрусалим тисячолітнього царства. Але ми можемо порівнювати, як це місто описано в Єзекіїля і описане тут. І так само, як тут Єзекіїль був піднятий на високу гору, щоб побачити його. І для того, щоб показати, він мусив перебувати у дусі. Заніс мене духом на гору велику високу. Особливий стан, якому перебував Іван, коли він побачив Ісуса на острові Патмосі. Перший розділ, 10 вірш. Я був у дусі Господнього дня і чув за собою голос. Так само і розпусниця була показана Івану, 17 розділі, 3 вірш. І в дусі повів мене на пустиню. На пустиню повів. Ми бачимо різницю навіть, де вони знаходяться, ці міста. І цей опис. І він бачив. Тобто особливий стан, особливий погляд, але це не фантазії Івана, він це бачив. 11 вірш. Славу Божу він має, а світлість його подібно до каменя дорогоцінного, до каменя яспіса, що блищить, як кришталь. Це святе місто Єрусалим сходив із неба від Бога, воно вже там приготовлене, його не треба готувати тут на землі, воно тільки спускалося. Це перебування Бога з людьми. І воно має славу Божу, воно сяє. Ми розуміємо, так як колись Мойсей сходив з гори після перебування з Богом, то його лице сяяло, а це буде повністю місто все сяяти. І ми навіть, коли читаємо опис його, ми побачимо, що це місто прозоре, тому що навіть дорогоцінні каміння прозорі, і золото прозоре. І навіть камінь тут описаний яспіс, що блищить, як кришталь. Він мав світлість, він мав сяйво. Він подібний і до того, який сидить на престолі. 4 розділ Об'явлення, 3 вірш. А сидячий подібний був з вигляду до каменя яспіса. Що це за камінь? В наших земних описах це досить щільний, він непрозорий. Буває червоного, жовтого, зеленуватого кольору. Але тут він описаний як кришталь, прозорим. Може, мав певний відтінок зеленкуватий. І, сидячи на престолі, він був подібний до цього. Нам описано. Зауважимо, що в багатьох описах Об'явлення нам опис йде, починаючи з слів, подібний до. Тобто Бог дає нам щось земне, що можна зрівняти хоча б трошки. Але ми уявляємо, що це набагато більше, набагато більше прославленіше. 21 розділ, 18 вірш описує нам мур його, і так само мур збудований з яспісу. А місто було щире золото, і щире золото прозоре. Воно не має потреби ані в сонці, ані в іншому сяйві. 23 вірш цього розділу. Тому що слава Божа там перебувала. Вона світить там. 12 вірш. Мур, воно мало великий і високий. Мало 12 брам. Мур для міст, ми розуміємо, для чого він служив. Для безпеки, для охорони. Для чого він там. Напевно, для нас, як описання, що він повністю безпечний. Це вічність, це вічний Єрусалим, це новий Єрусалим. І нічого зле туди не може війти. І вхід туди, він вільний. Туди можна заходити і виходити святим людям. Люди святі, вони не обмежені цими стінами. Вони можуть переміщатися. Це для нас дивно. Як це може бути? Багато з нас уявляє вічність як постійний спів в небесному хорі. Безупинно. Але коли описується місто і жителі, то показано нам щось більше. Можна входити і виходити. Можна рухатися з одного місця в інше. Тому тільки по цьому опису нам надзвичайно важко уявити. Ми можемо тільки вірити в те, що наш вічний Творець, який створив це надзвичайно прекрасне, він є будівничий. Він той, який дійсно зробив щось прекрасне вічне.
12 вірш продовжуємо. А на брамах 12 ангелів та імена написані. На кожній брамі ангели. І імена 12 племен синів Ізраїля. Тобто місто мало брами, в 25 вірші цього самого розділу, брами його зачинятись не будуть, блаженні святі будуть входити туди, 22 розділ, 14 вірш цієї самої книги. І брами будуть імена мати 12 племен синів Ізраїля. 13 вірш нам дещо описує детальніше. 13 вірш. Від сходу три брами, від півночі три брами, від півдня три брами і від заходу три брами. Щось подібно, як розташовувалися племена Ізраїлеві у пустині. Числа другий розділ. І як Єзекіїль описує нам розташування брам в 48 розділі 31 вірш. Міські брами то імена Ізраїлевих племен. І вони там пораховані. Тобто нам показано, що там будуть святі не тільки нового заповіту, але і старого заповіту. Будуть всі спасені перебувати з Богом. 14 вірш. І міський мур мав 12 підвалин, а на них 12 імен 12 апостолів Агнця. Ось нам підтвердження, що на цьому місці, на цих брамах, на цих підвалинах буде відпечаток чогось земного, будуть імена мужів, яких вибрав Господь, щоб через них прославитись. І підвалини, вони будуть мати імена. І це імена 12 апостолів. Місто, яке має основи. Пам'ятаєте про святих, які описані нам Євреям 11 розділ. І в 10 вірші написано, бо чекав він міста, тобто Авраам. Авраам, який перебував в наметах. Він не жив за міськими мурами. Він не жив всередині, але він кочував. І Господь давав йому охорону, але він мав живу надію. В нього була надія, дана Богом, що буде місто особливе, що має підвалини, що його будівничий та творець сам Господь, архітектор, творець, той, хто його спланував і збудував, сам Господь. І Єфесян нам підтверджує, я навіть можу прочитати це в Єфесянам, що Апостоли, вони задіяні в будівництві. І яким чином? Читаємо Єфесянам, візьмемо із другого розділу, 19 вірш. Отже, ви вже не чужі й не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Церква Божа так збудована. Наріжний камінь, з чого все починається, сам Ісус Христос. А основа – це пророки і апостоли, що на ньому вся будівля, улад побудована, росте в святий храм у Господі. На ньому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу. Господь будує оселю. І в цій оселі задіяні пророки, апостоли і слава нашому Богу ми, які навернулись до Нього, які ним покликані, спасені і освячені ним. 15 вірш. А той, хто зі мною говорив, мав міру, золоту тростину, щоб зміряти місто, і брами його, і його мур. Тобто цей ангел, він не просто мав, тільки розмовляв, але він мав тростину, тобто певний вимір, яким він щось міряв. В Єзекіїля дуже подібний опис. Єзекіїля 40 розділ, 3 вірш. І ось чоловік, а в його руці льняна нитка і мірнича палиця. Коли ми читаємо Об'явлення 11 розділ з першого вірша, то самому Івану було дано замірювати щось. 11 розділ візьмемо із першого вірша. І дано тростину мені, подібну до палиці, і сказано: устань, зміряй храм Божий і жертовник, і тих, хто вклоняється в ньому. І двір за храмом лиши, та не міряй його, бо він даний поганам. Заміри – це не просто для того, щоб виміряти щось, розміри показати. Але коли Бог вимірює, він вказує, що це належить йому. Тому тут так сказано: храм зміряй, жертовник, а двір не міряй, бо він залишений. Він залишений на певний час для користування поганам. Тут замірюється повністю все. Замірюється місто, брами і його мур. Тобто все це Господнє, воно належить Господу. Там нічого більше не буде нікому залишено. І ми там будемо перебувати. 16-й вірш. А місто чотирикутне, довжина його така, як ширина. І він зміряв місто тростиною на 12 тисяч стадій. Довжина, ширина і вишина його рівні. Тобто нам показаний певний куб.
Куб, який має ширину, довжину і висоту таку ж саму. Це надзвичайно великі розміри, які для нас важко уявити. Чи це є розміри людські? Так, потім буде вказано далі в 17 вірші, що ті лікті, вони є людські, така як міра ангела. Тобто це не хайперболічно нам показано, але це нам показані дійсні розміри. Коли ми вираховуємо ці розміри, то ми не знаходимо міста на землі такого. Це місто буде надзвичайно великих розмірів. Дехто навіть підрахував, що з такими розмірами в цьому місті можуть вміститись 6 мільярдів жителів. Це всі приблизно жителі, які зараз існують. Зараз у нас більше як 6 мільярдів, я тільки кажу приблизно. Тобто осель достатньо, як Ісус колись казав учням, в домі Отця моєго осель багато. Вони всі готові. І Господь приготовив його, Він його будівничий, і він має розмір куб. Це щось таке подібне на розмір святого святих, де було 20 ліктів. Висота, ширина і довжина. 17-й вірш. І зміряв він мура його на 144 лікті міри людської, яка міра ангела. І мур змірений був його. Надзвичайно велика товщина. Наприклад, якщо ми читаємо опис грецьким істориком, опис Вавилону древнього, яке було надзвичайно сильно захищене. Стіни були описані в ньому товщиною 25 метрів і висота 100 метрів. А Єрусалим Небесний буде надзвичайно більший, надзвичайно прекрасніший, тому що він має архітектора зовсім іншого. Це наш Бог в своїй премудрості. 18-й вірш. Його мур був збудований з яспісу, а місто його щире золото, подібного до скла. Тут апостол нам глибше починає описувати матеріал, з чого збудовані ці стіни. Спочатку він нам описав в загальному місто, хто там буде перебувати, яке воно, кого там не буде. Потім опис брам, опис мура, опис вулиць, підвалин. А зараз він буде описувати нам детально матеріал, що воно зроблене. Що воно зроблене, ми вже нагадували, з яспісу, прозорого, зеленкуватого, напевно, кольору. І місто було щире золото, подібне до чистого скла. Тобто воно все буде сяяти. Воно буде віддавати світло. Воно буде прозоре. Воно буде прекрасне. Я надію, що цим невеликим описом я запалив вашу живу віру, те, що вічність буде прекрасна, прославлена. І саме важливе, що в цьому місці Бог буде перебувати з людьми. Це та жива надія, яка тішить нас. Це надія, якою ми утішаємося. Ця надія, коли нам важко, вона підтримує нас. Тому що щось чекає нас в кінці. Це прославлене місто. В 21 розділі 11 вірш ми вже тут читали, що воно має славу Божу. Світлість його подібна до каменя дорогоцінного, до каменя яспіса, що блистить як кришталь. 21 вірш. Вулиці міста щире золото, прозоре як скло. Ми вбачаємо, що це буде прозоре місто, яке світиться. Навіть перед престолом, 4 розділ, 6 вірш цієї самої книги, а перед престолом, як море скляне, подібне до кришталю. Все відкрито, нічого не заховане. Ми знаємо, з чого мури будують тут, з чого будують брами, щоб заховатись, щоб оборонятись. Але там в цьому потребі не буде. Це місто прославлене. І ми далі будемо бачити більше деталі. Але для нас важливо, брати і сестри, слухачі Слова Божого, війти туди. І Писання каже, що ми, як переможці, як святі, війдемо в місто брамами. Ми війдемо туди і будемо перебувати там, тому що Христос полюбив нас, помер за нас і відкупив нас, щоб ми з Ним вічно перебували. Ми пам'ятаєте, в Псалмі 72 описує Асаф нечестивців, яким він позаздрив. Але потім він побачив Божу славу у храмі. І в кінці цього псалму він каже, що перебування, близькість з Богом – це добро моє. Я з ним нічого не хочу на землі.
І в небі він тільки мене цікавить. Це саме найбільше, що повинно нас тягнути. Не місто, не брами, не дорогоцінність, але наш Господь Ісус Христос, який полюбив нас і який являється причиною нашого спасіння. А зараз прославимо Його, бо Він достойний слави. Амінь. Господь і Бог, Твоє ім'я благословенне. Ти наш Творець, Ти Бог достойний слави. Дякую Тобі за те, що Ти дав нам живу надію в Тебе, живого Бога, що ми Тобі служили, раділи Тобою, утішалися Тобою, мій Господь і Бог. Ти мій Творець, Ти мій заступник і Ти добрий пастир. Господи Боже, даруй Твою благодать, даруй милосердя Твоє, даруй пам'ятати, що ми є діти Твої і створені для вічності. Наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.